Привіт, товариство! Невеличкий ролик, відгук про гайковерт. Ось така модель гайковерта. Yato. Ось наш гайковерт. Це є у нас СТО шиномонтаж. Так що гайковерт використовуємо на повну, можна сказати, що професійно. Хоча я там не дуже володію інформацією, Yato не відноситься до професійних інструментів. Завжди ми на шиномонтаж купляли гайковерти Makita. 700 модель, там якісь букви і 701 ньютон. 701 моделька їх називає. Купляли беушні. У одного і того самого чоловіка тут у нас в Коломиї, що возить за кордону інструмент. Весною звернулися. Він каже, що якоїсь класної не маю, є там якась старіша. Я поїхав подивитися, а то 19-го року випуску. Ну і за ті кошти, які він їх хотів, та то не секрет, ніби 8,5 тисяч, це було весною 24-го року. Не захотіли купляти ту Макіту, бо за старенька. Навіть не в ціні було питання, а що старенька Макіта. Не хотіли. Подивилися в інтернеті, от нормальні відгуки були про це Yato. Ну, ми беремо на пробу. Одна відмінність, що з ним на продаж йшла четверка батарея. Ми четверку батарейку поклали на шуруповерт, а до нього докупили шістка батарея. Два сезони він відпрацював у нас на шиномонтажі. Весняний сезон і осінній. Що можу сказати? Ну, в принципі, досить задоволений цим шуруповертом. Шестерки батареї стає практично на цілий день роботи, коли є сезон. За сезон на шиномонтажі ми перезуваємо від 150 до 200 автомобілів. Він відпрацював, повторю, два сезони. Чи є в ньому дійсно 1200 ньютон? Ну, я сильно сумніваюся, бо тако по роботі у легкових автомобілях, чи у седанах, чи у джипах він без проблем відкручує колісні гайки.
У бусах, типу Sprinter, Ducato Master, ну, так би сказав, 50 на 50, може навіть трошки більше з тим, що в кращу сторону. Зазвичай я приїжджає машина, я пробую головкою, чи він годен відкрутити. І коли відкручує, тоді я кручу ним усі остальні. Секунд 30, якщо він не може відкрутити, я його не насилую, беру ключик, зриваю. Отож, щоб не бути голослівним, це у нас трафік. На жаль, йду до заднього колеса, до задніх коліс, бо передні ми знімали. Вчора машина на ремонті. Якщо видно, то видно, ні, то повірте на слово, що ці болти закручені давно. Машина на зимовій резині. Зараз попробуємо, чи відкручується. Так, увімкнуто не на розкручування. Батарея. Дві поділки є. Ну, типа більше як наполовину. Ну, важко сказати, чи він відкрутить. Думаю, що відкрутить. Зараз будемо бачити. 17-та ударна головка. Ух ти, без проблем. Сам не сподівався. Давайте ще один. Без проблем. Ну, скажу, що вони не сильно тут аж так затягнуті. Ось так. Ось так. Можете бачити, що інструмент, ну, на свої кошти. Там він щось біля 6 тисяч коштував, як ми купляли, то на свої кошти він нормально крутить. Друге заднє колесо. Бачите, болти не відкручувалися. Пішов. Цей багато важче. Обломчик. З цієї сторони не бере. Ну, як бачите, з цієї сторони сильніше затягнуто і не може він зірвати. Більше не хочу бити, вбивати болти. Ну, таке. З тої сторони було легше затягнуто, з цієї сторони сильніше. Так що інструмент вартий уваги. З цієї сторони не відкрутило, трошки я здивувався. Може, батареєчки трошечки йому не вистачає. Ага, напевно, не вистачає. І бо Одна поділочка. Коли я починав відкручувати, було дві батарейки підсаджені, бо я заряджав ще там 2 чи 3 дні її тому. Думаю, що якщо би була повна батареєчка, він би це відкрутив. Я, ну, більше ніж впевнений. Бо він у спринтерах, кажу, у спринтерах, дукатах відкручує без проблем. Ось такий відгук про інструмент. Нагадаю, Yato позиціонується як побутовий інструмент, по-моєму. Ну, як на побутовий інструмент цієї цінової категорії, Yato себе показує з кращої сторони. Так що рекомендую.